Друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякуємо кожному з вас за вашу увагу до нашої роботи, за вашу підтримку. Ми бачимо, як ви реагуєте на нашу опцію спонсорства. Дякуємо вам і закликаємо, у кого є така можливість, продовжувати це робити. Ну і спасибі за лайки і коментарі. Франак Вячорка зі мною, це радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву. Радий вітати, пане Франак.
Вітаю.
Так, ну що, значить, Белта сьогодні повідомила, що колишньому кандидату в президенти пані е, Світлані Тихановській призначили п'ятнадцять років позбавлення волі в колонії загального режиму. Більше того, колишнього міністра культури Павла Латушка також заочно засудили до вісімнадцяти років колонії. Якою була чи є реакція пані Тихановської?
Ну, пані Тихановська дуже спокійно це сприйняла. Це не новина. Ми знали, що буде присуд, знали, що буде від п'ятнадцяти до двадцяти років. Розуміли, що для Лукашенка це така спроба позначити, що він переміг, перегорнув сторінку, покарати свого головного ворога, який поставив на кон взагалі все його президентство. Але ми розуміємо, що цей присуд, він таки віртуальний, він не буде реалізовуватися. І це відрізняється, до прикладу, від вже реального присуду Сергію Тихановському, чи Алесю Беляцькому, чи Анджею Почобуту, всім іншим політичним в'язням. Тому тут скоріше більш піару, ніж реальної справи. Ну, але теж це такий симптом, це симптоматично, що режим не може якби перейти якось, все ще живе в тим двадцятому році, тими страхами і поводить себе, ніби мільйони людей, як і тоді, протестують під його палацем.
Скажіть, будь ласка, а ну, подальші дії команди Тихановської, вони змінюються після цього? Чи як все було, так все і буде продовжуватися?
Нічого не змінюється, для нас це нічого не значить. Ми протягуємо боротися і за визволення всіх політичних в'язнів, і за демонтаж лукашенківського режиму, за трибунал проти Лукашенка і за, за звільнення Білорусі від російських окупантів. Для нас всі цілі, всі плани, все залишається як є. Про безпеку ми дбаємо, і про безпеку Світлани Тихановської, і безпеку кожного, тому що розуміємо, що і лукашенківські та російські агенції є всюди. І пам'ятаємо і Романа Протасевича з Ryanair захопленим, що ну, ніколи не можна розслаблятися.
Да.
І так, ми можемо сміятися з Лукашенка, але ми також розуміємо, що зараз ці п'ять тисяч КГБшників працюють, щоб нас знищити, щоб дискредитувати. І тому треба бути професійними, обережними, але, але не зупиняти роботу.
Ви знаєте, не так давно е, Німеччина вустами Анналени Бербок е, зверталася до усієї псевдовлади в Мінську з закликом випустити, по-перше, тисячу чотириста політв'язнів, по-друге, припинити постійно переслідувати своїх політичних опонентів, просто громадян е, країни. І е, ви згадували про Беляцького, зокрема, це останній приклад.
лауреат фактично. І тут питання от в чому. Окрім закликів, будуть якісь конкретні дії, наприклад, санкції, пожорстчення санкційного режиму, чи просто будемо закликати? Закликаємо вже понад двадцять років. Ну, а де результат?
Ну, я думаю, що українці дуже добре розуміють, як працюють, працює Захід. Це досить довго, це величезна бюрократія, поки це не буде в медіа, поки, поки громадство не починає тиснути на своїх політиків, вони нічого не роблять. І тому, як правило, це твіти, це заяви, це коментарі, а потім, як доходять до справи, то все просто зливається якби на, на майбутнє. Але я думаю, що є ні, ну, якби не так багато інструментів, що насправді Анналена Бербок чи інші політики можуть зробити, і вони насправді роблять багато що з того, що можуть. Але, до прикладу, міжнародні механізми притягнення до відповідальності, трибунали, універсальна юрисдикція, міжнародні суди все ще не використовуються на сто відсотків. Я думаю, що на Заході можуть перестати вже називати Лукашенка президентом, як українці зробили в медіа, так, самопроголошений диктатор, тиран, а на Заході все, що є ця по старої пам'яті називання президентом, але це ж формує сприйняття. Не, не, ну, не можна, не можна, бо це просто людей вводить зман. Плюс санкції. Ми бачимо, ввести санкції – це тільки десять відсотків роботи. дев'яносто відсотків – це слідкувати, як вони виконуються, моніторувати, закривати лазівки. І тільки зараз ми бачимо, що створюються механізми в Євросоюзі, які будуть цим займатися. І бачимо теж, як працюють активно лобісти, щоб санкції не вводилися. Тому роботи багато, але потрібно, щоб були лідери. В Україні я знаю, що там, коли Зеленський зустрічався, там завжди були якісь там лідери, політики, які там просували Україну. А, і нам теж, білорусам, треба свої лідери, хто будуть білоруську, білоруське питання ставити на порядок денний в, в західному світі.
Ви знаєте, ви звернули увагу на дуже цікаву річ. Ви сказали про те, що українська спільнота, громадськість і медіа, в першу чергу, визначились з формулюваннями і дефініціями стосовно е, так званого президента, псевдопрезидента, незаконного президента Лукашенка. І я згадав інтерв'ю пропагандиста Соловйова з Лукашенком, там, де він у нього спитав, а ви коли спілкувались з, здається, Меркель, можу помилитися, здається, з одним із лідерів Європи, здається, Меркель, вона вас називала господин президент? Да, конечно, вона мене називала господин президент і так далі. Тобто, це культивується, це використовується, в тому числі і російськими медіа, так пропагандистськими, і в білоруськими також. З цим є проблеми. Чому Європа ось так от, невизнані вибори були, невизнані. Чому Європа продовжує так реагувати? Цікаво.
Я думаю, тому що там немає розуміння взагалі. І е, це, цей увага, е, як фокус на одну тему дуже короткий. Там три дні якась там тема погримела, і потім все дуже дуже швидко забувають. І тому треба постійно нагадувати і тлумачити, пояснювати, чому це важливо. Президент, тому що він не президент, не називати вибори вибори, тому що вони не вибори. В диктатори, в диктаторських режимах і в демократичних вибори обозначають дуже різні речі, так само, як і парламент. Мене, до прикладу, бісить, коли я чую, що називають лукашенківські ці е, призначених е, чиновників парламентарами. Їх ніхто там ніколи нікуди не вибирав, але їм всі все рівно їх сприймають як парламентари. Оце, це, це зміна мови дуже важлива. Потім я бачу, що вони бояться називати там спонсор тероризму чи організації, які підтримують тероризм. А треба це казати. Тому що я розумію, що там юристи потім прийдуть і скажуть, ні, юридично так неправильно. Але політики, вони не повинні боятися юристів, вони повинні обозначати і називати речі своїми іменами, що Росія робить в Україні, що Лукашенко робить з білорусами. Вони зараз, ми вже два роки боремося, щоб визнали ці репресії, які відбуваються протягом трьох років, злочинами проти людськості. І навіть на ці, на це бракує політичної волі. І я вже не знаю, який нам треба механізм зараз знайти, щоб це визнання було.
Давайте повернемось, будь ласка, до Тихановської і до наступної історії, яка пов'язана з Китаєм. Тому що виходить так, що Лукашенко, який повернувся з Китаю, фактично спалює всі мости з Заходом, ухвалюючи рішення про незаконне засудження Тихановської. Чи говориться про те, що він отримав якісь гарантії від ка ен ер, від Китаю?
Я не думаю, що Китаю цей Лукашенко дуже потрібний. Він як чемодан без ручки, і з ним можна зустрітися, можна розіграти таку цікаву там гру, мовляв, ми тут нейтральні, шукаємо там нових союзників. І Китай теж шукає для, для себе роль в російсько-українській війні. Ми ж бачимо з цим мирним планом від Китаю. Але, можливо, навіть у мене є версія, що це Росія попросила Китай зустрітися з Лукашенкою, бо для нього ці зустрічі дуже важливі, міжнародні зустрічі. До прикладу, Венгрія, венгерський міністр, приїжджаючи в Мінськ, я не думаю, що він приїжджав для Лукашенка. Він приїжджав, тому що Москва попросила, Лукашенка дуже не вистачає легітимності. І тому для Лукашенка цей візит був набагато важливіший, ніж для Китаю. Не вірю, що там зараз буде там активна співробота, постачання зброї і все це. Китай, як правильно, не інвестує в такі ризиковні регіони і тим більш не працює з такими нераціональними і неперед, непередбаченими політиками, як Лукашенка, тому що від нього можна, він може виконати все, що завгодно. Бо, але, до прикладу, скористати Росію, щоб наростити свою роль у Китай, Китай буде.
Ви знаєте, цікаво, що сьогодні прес-секретар диктатора Росії Пєсков сказав про те, що нібито Путін не передавав і не просив диктатора Мінська Білорусі, перепрошую, Лукашенка, значить, під час візиту до Пекіну щось передати, якийсь меседж передати Сі Цзіньпіню, лідеру Китаю. До цього багато ЗМІ писали про те, що Путін нібито просив Лукашенка завдяки його візиту прохати Пекін про зброю для Росії. Я не довіряю Пєскову, так само, як будь-якому росіянину, але от зрештою, такі прохання могли звучати від Лукашенка?
Ой, я знаю, як відбуваються ці зустрічі, знаючи відносини Лукашенка і Китая, коли там багато потім картинок і коментарів, а на виході пшик, завжди пшик. Тому я не думаю, що там навіть до, до, до такої глибини дійшли, дійшла розмова. Немає такого інтересу у Китаю, щоб з Лукашенко обговорювати такі серйозні речі. Плюс, як правило, сенситивні речі не завжди обговорюються на найвищому рівні. Спочатку вони погоджуються на робочому рівні, і немає сенсу Путіну чи Пєскову просити Лукашенка про щось поговорити з Китаєм, тому що поміж Пекіном і Москвою є чудова співпраця, комунікація, навіть в найгірші часи їх відносин вона завжди залишалася. А тут запрошати цього клоуна з Білорусі <laughs> побути посередником, тільки, ну, тільки треба, треба бути е, варіатом.
Слухайте, тут з приводу так званого мирного китайського плану є різні думки. Значить, перше повідомлялося, що нібито Лукашенко там чотири години face-to-face, тет-а-тет спілкувався з Сі Цзіньпінем, підписали якісь мирні угоди, суть яких досі не знає ніхто. Ну, я принаймні не знаю, скільки я не моніторив, я не бачив суть цих якихось угод. Потім Лукашенко підтримує мирний план. Цікаво, що мирний план, так званий мирний план, підтримали ще і в Казахстані. Одразу ж і Білорусь, і Казахстан. Росіяни кажуть, нам треба проаналізувати цей мирний план і так далі. Реакція всієї іншої світової спільноти ми знаємо. І тут журналісти пишуть про таке. Мовляв, Путін вибудовував ось цю систему. Він сказав про те, що розвал Радянського Союзу – це найбільша геополітична катастрофа, він мав вплив на ці країни, і тут вони більш прибічні, прихильні до Китаю в контексті підтримки ось цього так званого мирного плану. Як ви на це дивитесь? Відвертаються ці країни вустами їхніх лідерів від Путіна? Чи це хибна думка окремих журналістів?
Ой, ви знаєте, цей китайський мирний план, його можна дуже по-різному інтерпретувати, тому що його можна інтерпретувати і на російський бік, що як росіяни хочуть, і навіть хтось інтерпретує, що це такий проукраїнський ход, а хтось каже, що це взагалі відірване від реальності. Він такий досить абстрактний, що сказати точно, що там Китай пропонує, ну, ніхто не може. Я не думаю, що це така спроба відірвати там від Росії. Я думаю, що для Китаю це спроба Збільшити свою геополітичну вагу. В часи світових кризисів всі держави спробують собі наростити впливи, присутність політичну, економічну. І Китай буде зараз цим користатися в умовах Росії, яка слабіє, що Казахстан там зацікавився і співпрацює з Китаєм, тут нічого нового немає. Це вже відбувається досить давно. Що Лукашенко до Китаю тягнувся, тому що Китай давав гроші деякий час. В цьому теж немає нічого дивного. А там країни Африки, там Південної Америки вже давно співпрацюють з Китаєм в справі, ну, в, в галузі там економічної співроботи, там інфраструктурного будівництва. Але сказати, що там Китай таким чином там відтягує Білорусь від Росії, ну, поспішно. Я не, не думаю, що це, це, це має місце.
Окей. Пане Франаку, навіщо, я розумію, навіщо Лукашенку Китай? Навіщо китайцям Лукашенко? Я цього не можу зрозуміти.
Ну, Лукашенку цей візит був потрібний для фоточки.
Да, ну зрозуміло.
Він, він це продавав два дні, дві доби, нон-стоп, всі канали. Тим більш серед білоруського суспільства досить добре сприйняття Китаю.
Да?
Тому що, ну, Китай ніби завжди там давав гроші, там, він ніколи там ні нас не нападав, ні тиснув. До Китаю набагато краще ставлення, ніж до Росії, набагато краще. Ну і тому для Лукашенка це якби зустрітися з популярним лідером, популярним в очах білорусів. І Китай набагато популярніший, ніж лукашенківський режим. І Лукашенко тому, <laughs> тому цим, цим теж користається, так? Тому що ці два лузери, там Лукашенко і Путін, вони в славі Сі Цзіньпіня там спробують теж отримати якийсь авторитет. А, а для Китая я не можу поясню-, пояснювати. Я читав, що це був візит запланований заздалегідь. Він був робочий, він був давно, ще з минулого року. А то бок це не щось таке супер там терміново зв'язано з мирним планом. А, і ми бачимо, як відреагували китайські медіа. В них не було жодної сенсації, вони просто проговорили питання співроботи, стратегії, Китай подякував за непризнання Тайваню і, і все. Тут нічого нового немає. Збільшу інформацію, яку ми маємо, ми маємо з білоруського боку, а там, як ми знаємо, люблять брехати.
Ви згадали про захоплення і про вплив, і тут я не можу згадати інтерв'ю Павла Латушка українським ЗМІ. Дуже цікаво, я при підготовці до нашої розмови знайшов такий е, епізод інтерв'ю. Значить, Латушко каже про те, що померлий за загадкових обставин е, міністр закордонних справ Білорусі Макей скаржився, що Росія анексує його країну. Цитую далі. Було опубліковано інтерв'ю з міністром закордонних справ Фінляндії, який посилався на його останню розмову з колишнім міністром закордонних справ Лукашенка, померлим Макеєм. І він розповідає про те, що Макей скаржився йому на те, що Білорусь стане наступною країною, яка буде анексована Росією. Він описує, що піт тік по обличчю, по лобі, і він говорив дуже нервово, напружено про цю ситуацію. Кінець цитати. Що скажете?
А, дізнаємося всю правду про Макея після змін, коли вся документація вспливе, як він працював, на кого він працював, що він насправді думав. Тому що дуже хитра людина. У двадцятому році, коли всі переходили на бік людей, навіть син Макея публічно підтримав протести і потім вже не, не спілкувався з батьком а, через це. Макей вибрав бік Лукашенка, коли вже відкрито Путін підтримував Лукашенка, коли вже відкрито це перестало бути просто там боротьбою за свободні вибори, а вибором поміж демократією і тиранією, поміж Західом і Росією. Макей підтримав Росію. Потім цілий рік виправдовував Росію во всіх своїх інтерв'ю. То а потім ми приїжджали на Захід, зустрічалися в тому числі з Хавісто, з фінським міністром, з іншими, і вони казали, що Макей їм говорив абсолютно протилежні речі. Тому сказати, де була гра, розрахунок, а де була, де був справжній Макей, ми, ми вже не дізнаємось. Так само і з його смертю. Так багато питань. Його новину про його смерть практично ніхто не написав з державних СМІ. Це була п'ята, сьома новина. Лукашенко дуже дивно теж прийшов і зійшов з цих, з цього поховання. А зараз від родини і від друзів інформація, що це був взагалі суїцид, а не там натуральна смерть, що теж не виключено.
Так.
Тому багато питань, але ми знаємо, що в таких режимах всі такі ситуації незрозумілісті, вони викликають параліч. І я думаю, що смерть Макея стала неочікуваною для режиму, для системи, і система просто не знала, як на це реагувати, і через це було таке довге мовчання.
Але якщо вдатися до суті того, про що він сказав, як ви думаєте, якби в найстрашніших снах Путіну вдалося окупувати Україну, чи була б наступною анексія Білорусі? Чи для цього не потрібно вводити війська, тому що там є Лукашенко? Або, давайте по-іншому сформулюю, чи була б фізична анексія, так приєднання Білорусі до території Росії?
А я інакше бачу. Я думаю, що Білорусь була і стала вже першою. Вони в двадцятому році, двадцять першому році зачистили білоруське суспільство, медіа, політичне, економічне поле, всі партії винищили, так само, як вони робили в Кримі і в Донбасі, так само, як Росія поводить себе на окупованих територіях, так само Лукашенко поводить в Білорусі себе. І вони підготували Білорусь для нападу на Україну. Я думаю, що Білорусь була першою метою, була легкою метою, тому що відрізнення від е, України, де була єдність держави і суспільства, в Білорусі держава пішла на колаборацію, а суспільство пішло на боротьбу. І тому Білорусь якби не вистояла, але це не значить, що ми втрачені назавжди. Ні, ми повернемо себе державу, повернемо себе країну і скинемо Лукашенка, але просто ми були дуже слабкі. Я думаю, що українці повинні зрозуміти, пам'ятаючи чотирнадцятий рік, коли був Крим, анексія Криму, це теж слабка, слабка держава, не національна держава, вона приводить, відкриває е, такі брами, ворот, вороти, брами, брами для Російської імперії. Ну і е, зараз ми бачимо пік цього поглинання, е, і відбувається інтеграція майже во всіх сферах, в інформаційному, в культурному просторі домінує російська культура, медіа, пропаганда. Навіть тим медіа, які виїхали там в Польщу, в Литву, протягують роботу, складно пробиватися, тому що русські вкладають мільйони, десятки мільйонів в те, щоб не тільки фізично контролювати, але і е, переконати білорусів, що вони такі самі, як е, русські. Ну, але ви, ну і ваше друге питання було, чи анексувати. Я не думаю, що в випадку з Україною була мета анексувати, щоб це стало там, як там Д Н Р, Л Н Р частиною Росії. Я думаю, метою було зробити з України так само, як зараз в Білорусі. Маріонеткову владу, цілком підконтрольну, економічний придаток Росії, але зовнішньо ніби така пів, півнезалежна держава. Я думаю, така була мета, так би вони позбігли там деяких санкцій, з цим би, можливо, навіть погодився б Захід, е, можливо, коли б їм вдався цей бліцкріг, але він не вдався.
Давайте згадаємо епізод в Мачулищах, коли білоруські партизани взяли на себе відповідальність за те, що пошкодили літак А п'ятдесят. Нагадаємо для глядача, це умовно літак-розвідувальник, він, його задача з'ясувати, де українські Р Л С знаходяться. Ну і вибудувати карту, щоб ракети летіли по будинкам житловим і вбивали дітей і е, жінок. Значить, е, ми бачили відео з дрону, там було декілька епізодів. Як ви дивитесь на те, що відбулося? Чи говориться про те, що, ну, набуває певних вже фізичних рис справді партизанський рух в Білорусі?
Він нікуди не зникав, просто більшість партизанських атак не успішна. Ми знаємо тільки про успішне. Ми знаємо тоді, коли людям щось вдалося, щось підпалили, зупинили потяги, зламали інфраструктурні якісь там об'єкти, ну чи пошкодили літак. Але ж багато що робиться, і чи затримують, чи не вдається, чи щось іде не по плану. І в цьому є проблема так підпілля, що про нього дуже складно писати, тому що все в підпіллі, і ми знаємо тільки маленьку-маленьку частину, в паблік виходить. Але я вас можу запевнити, що ніхто не здався, ніхто не змирився, ніхто не покорився. А люди приєднуються до плана «Перемога». Цей план, власне, і люди з цього плану і брали участь в цій операції. Ми сподіваємося, що ті, хто брали в цьому участь, будуть в безпеці і е, І ця, ця акція надихне інших на боротьбу. Зараз складно сказати, наскільки цей літак беззворотно пошкоджений. Кажуть, що антена вже не подається ремонтування, а чи зможе цей літак літати, ну, не просто долітити до авіаремонтного заводу, до Таганрогу, але виконувати свої функції, ще поки невідомо. Але виглядає, що пошкодження досить серйозне, і по реакції Лукашенки, його спецслужб, всіх цих блокпостах, арештах, затриманнях, риториці, ми бачимо, що ця операція дуже-дуже сильно по ньому вдарила, але теж показала, наскільки крихка вся система лукашенківського режиму і протиповітряної оборони.
Видання «Вясна», якщо я правильно вимовляю, повідомляє про те, що в Білорусі тривають арешти через вибухи на аеродромі Мачулищі. Співробітники ка де бе заарештовують тих, хто переслідувався за адміністративно-політичними статтями з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій роки. Відомо про щонайменше десять таких випадків. Вам відомо щось більше про це?
А, за з двадцять другого року чи за Мачулищі?
За Мачулищі, за те, що притягують до відповідальності, нібито відповідальних за Мачулищі.
Е, так, ну, о, ця інформація, що в перші дні затримали двадцять людей, це, це точно, але протягом неділі, власне, останніх вихідних, теж затримували людей, просто ця інформація ще не зібрана. Ну, ми розрахуємо, що прикладно п'ятдесят людей, може бути більше, хто були затримані, як, ну, кому виставлені подозри в співучасті чи допомозі.
Угу.
Але теж ці репресії носили якийсь такий рандомний характер, так здається. Тому що вони приходили просто до активістів, до е, родин е, політичних лідерів, хто виїхав за кордон ще в двадцятому році. І я думаю, що поставили наказ знайти винних, зараз вони призначать.
Про це мова.
Навіть якщо не знайдуть, призначать цих винних і до, до, докладуть Лукашенка, товариш е, главнокомандуючим, знайшли, е, доказали, розстріляли. Я думаю, що до цього теж може дійти.
Ми з вами говорили про партизанський рух. Зараз представники української влади повідомляють, що в Білорусі знаходиться приблизно дев'ять-десять тисяч російських військових. І там в прикордонній службі українській кажуть про те, що ну, вони, відбувається ротація. Заїхала частина, відтренувалась, поїхала вмирати там на схід чи південь українських, частини України. Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про розвиток подальший білоруського руху, якимось чином білоруські партизани е, можуть ну, вдатися до якихось дій для того, аби перешкодити, скажімо так, тренуванням ось цим, навчанням, я не знаю, якимось чином вплинути на те, аби зупинити те, що відбувається на території їхньої держави?
Ну, залежить що, тому що треба, щоб, бо, бо ризика є велика, кошти дуже великі. Треба розуміти, яка мета. Коли е, рухалися потяги в бік України в лютому, в березні, в квітні, ще кілька було операцій, тоді там було ясно, що це мета затримати прохід російських військ, щоб озброєння і провіант не достарчався, і щоб все це просування затримати. І тоді люди насправді ризикували, і сотні людей трапили у ув'язнення за ці партизанські атаки. Зараз якби йти на якийсь... Ну, я це просто розважаю, я не кажу, що я там відповідаю за це. А є, є, відпо-, є, є відповідальні люди. Але я, наприклад, не думаю, що там зараз робити якісь акції там в тих бараках, де тренуються ці російські мобіки, що це, це варто, тому що вони все рівно там будуть тренуватися, з плюс ем, зробити щось таке, щоб якби зупинити сам процес, і щоб це було звучно, буде досить складно. Тому я не впевнений, що це варто. Але, до прикладу, розміщені російські військові об'єкти, вони б могли б бути метою для партизанських атак.
Вот.
Тому що є «Іскандери», є С триста, десь спільне, ну, групи, які, які їх обслуговують. От там можливо. Проблема є, що зараз вони там, де розміщуються російські війська, вони їх дуже сильно обгородили. Росіяни практично не перетинаються з білорусами. І всі ці зони, вони навіть, ну, за десятки кілометрів обнесені дротом, що там, там досить складно трапити. Але, ну, побачимо. Я думаю, що, що все можливо. Зараз найкращий час для кіберроботи, для кібератак. Я думаю, що над цим варто сконцентруватися.
В завершенні про таке. Я сьогодні вранці, коли прокинувся, я перше, що зробив, ну, зазвичай заходжу дивитися, там, моніторити новини, і ви не повірите, я е, побачив передвиборчий плакат Лукашенка. Це перше, що мені трапилось після того, коли я прокинувся. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто, да, на жаль, в мене таке саме було стан, але, що смішно, від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Там світлина Лукашенка, зверху надпис «Молодое поколение выбирает Лукашенко». І внизу декілька речень. Эра семидесятилетних правителей завершается. Беларусь нуждается в новых людях и новой политике. Кінець цитати. Ну, як молодіж відреагувала і що зараз відбувається, зокрема, з білоруським режимом у контексті і віку Лукашенка, і того, як там сімдесятирічні люди йдуть з політики. От що це все Ну,
Да, ну це Лукашенко став карикатурою сам на себе.
Да, да, да.
Він, він хотів бути таким оригінальним, сучасним, ем, е, тут бореться з корупцією, з цими стариками, але сам став е, таким смішним клоуном в очах самих білорусів. Я навіть пам'ятаю, що коли білоруси приїжджали в Україну, і в Україні було таке захоплення: о, Лукашенка, батька, у вас такий порядок, а білоруси: да ви що, він же взагалі там криша поїхала. Білоруси вже давно якби це зрозуміли, але просто Лукашенко що зробив? Він збудував під себе всю систему. Тоді в дев'яностих роках, коли він прийшов до влади, коли все було так еластично, він просто як з пластилину зліпив всю, весь силовий апарат і всю вертикаль влади під себе самого. І зараз е, зміни так складно нам даються, тому що ця система просто не, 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 не здольна сприйняти будь-яку іншу думку, будь-яку іншу людину, тому що все заточено під слухання одної, одного е, старого шизофреника. І тому, коли у нас почнуться зміни, нам треба буде дуже добре продумати, а щоб демонтувати повністю всю систему, весь механізм прийняття рішень і зробити так, закласти в Конституцію, щоб диктатура ніколи, ніколи вже у нас не повторилася. Інакше потім прийде інший Лукашенко чи якийсь там інший проросійський там губернатор, коли Росія ще буде, буде.
Да.
Тоді е, зараз якби добрий момент теж подумати про майбутнє, про цей момент змін, бо коли зміни починаються, часу, як правило, дуже мало.
Повірте, я щиро бажаю вам реалізувати ці плани. Спасибі величезне, пане Франику, що знайшли для нас час.
Взаємно дякую.
На все добре.